Підвести?
Всім привіт! Отож, перед нами сьогодні Hyundai Ioniq, автомобіль мого друга Василя. Він там стоїть за кадром, буде мені щось розказувати, махати, казати, що прям машина супер. Вибрали ми дуже класну сьогодні локацію. Це лісок, машина екологічна, пташки аж линуться, кожна хоче її обкакати, оце білий колір. Там сонечко у нас по капоту лізе, ну, олені бігають, вовчики, зайчики обігають. Ну, все круто, коротше. Екологічна тачка, екологічне місце. І сьогодні у нас буде огляд Hyundai Ioniq. Треба зробити його дуже швидко, тому що Василь продає це авто. Він мені каже: слухай, продам машину, буде шкода, якщо ми втратимо таку нагоду і не зробимо огляд на автомобіль. Тому сьогодні огляд Hyundai Ioniq і посилання на автомобіль, на оголошення цього автомобіля, яке продає Василь, буде в описі до відео понизу. Ну як тре, все тре. Перекупська душа.
Це ж треба так, друг і так мене чмирить, боже.
Отож, по ходу відео ми сьогодні однозначно будемо порівнювати Ioniq з його безпосереднім прямим конкурентом. Ну, на ринку, в такому ціновому діапазоні, прямим конкурентом Ioniq, звичайно, є Volkswagen E-Golf. Як і E-Golf, так і Ioniq представлений у трьох варіантах силових установок: бензинове, гібридне устаткування та, як в нашому випадку, повністю електроавтомобіль. Фактично автомобіль виготовлений, сконструйований у 2016 році, і з 2017 року почалось його повністю вже виготовлення. З 2018 року з'явилася гібридна, найпізніше з'явилася гібридна установка цього автомобіля. Якщо ви уважно звернете увагу на задню частину, вам може здатися, що ви десь таке вже бачили. Honda використовує ось такі моменти з якби двома стеклами, у задній частині багажного відділення. І якби можу так скажімо, вважати, що прямим конкурентом, на якого орієнтувався Hyundai у виготовленні цього автомобіля саме на американському ринку, була Toyota Prius. Toyota Prius теж має щось ось таке складеньке позаду, тому якби ось чимось вона нагадує конкурента саме Toyota Prius. Але, повторюсь, сьогодні ми будемо його тісно порівнювати саме з E-Golf.
Отож, Hyundai Ioniq, зокрема цей, з 28 кВт батареєю. Це ми говоримо про неповну реальну ємність батареї, але номіналка в нього рахується 28 кВт. Охолодження батареї у нас пасивне, тобто через салон, неактивне. І елементи силового устаткування у нас в компанії LG. LG Chem, ця хімія витримує доволі хорошу швидку зарядку, 66 кВт, і доволі швидко заряджається. І скільки років вже перевіряю і Ioniq, і загалом такого типу батареї, вони дуже класно тримають ємність. Тобто загалом 200-300 тисяч ти можеш запросто зустріти сох у 100%. Тобто по ресурсності ці батареї просто першокласні. Тобто цих серій не торкнулася проблема таких званих LG батарей, в яких була проблема з вибухами, з перегрівами, з нагрівами. Тобто таких проблем цих батарей проблема не торкнулася. З цими проблемами, ви не зустрінете Ioniq. По розміру це автомобіль, який має 4 метри 30 сантиметрів. Звичайний легковий хетчбек з доволі непоганим кліренсом, як для Європи. Для нас, можливо, треба буде трішки піднімати. От ви зауважите, не знаю, чи зауважите, можливо, це важко буде. У нас максимальна комплектація. Відрізняється вона від комплектації меншої, скажімо, тим, що тут є спеціальні накладки в кольорі, великі 17-розмірні титанові легкосплавні диски з пластиковими такими вставками, це hyundaiський виріб. І фарами, шкіряним салоном, обігрівом і люком. Зовні автомобіль доволі привабливий, доволі гарненький, виглядає сучасно. Враховуючи, що це автомобіль, якби, грубо кажучи, 16-го року проєктування, цей автомобіль виглядає сучасно. І не викликає якоїсь такої відрази, там нема такої китайщини, він не виглядає як якась китайська копія. Доволі сучасно, європейське і гарненько.
Да, тому що все одно
Чоловік відкриває капот. Вас відкриває капот, каже, ой, не можу згадати, як його відкривати.
я на ліпі їжджу.
Він ніколи не відкриває капот. Василь щойно відкривав капот і не міг пригадати, як він відкривається. Все доволі просто. Якщо у вас Hyundai Ioniq або електроавтомобіль, під капот зазвичай ви не часто заглядуєте. Тим паче, якщо у вас якась ось така надійна конструкція. Повторююсь, оскільки ми порівнюємо сьогодні з Гольфом найбільше, під капотом ми не зустрінемо таких рішень, як, скажімо, там в Tesla 3 або інших електроавтомобілів, які сконструйовані на базі вже, тобто сконструйовані виключно як електроавтомобіль. Тут у нас Можна зустріти як і двигун внутрішнього згоряння, так і гібридне устаткування, так як в нашому випадку і електродвигун. Якщо би цей автомобіль конструювали саме як електроавто, я думаю, що, звичайно, тут конструктори придумали би нас якусь нішу або якийсь багажний відсік. Тому що загалом, якщо гарно все укомплектувати, скласти, тут є доволі багато місця. Але, ну ви розумієте, якщо у нас тут буде двигун внутрішнього згоряння і електроустаткування, то місця тут загалом буде і не надто багато. У Гольфа, якщо порівнюємо, аналогічна ситуація. Там буде і дизель, і бензин, і газ-бензин заводський, і гібридна установка, і електродвигун. Тому в тому плані тут паритет. Якщо ми вже тут, одразу ж зверну свою увагу і порівняємо питання по батареї. В батареї Ioniq кращий по розміщенню, по місткості і по своїх розмірах саме по ремонтно-пригідності. Чому? Тому що Гольф пішов варіантом такої хрестоподібної батареї. Ніша під передніми сидіннями, ніша під задніми сидіннями і плюс тунель, який розрахований під повнопривідну версію. Тут батарея більш така плоскіша, квадратного розміру. І в разі, це для того, хто задумався зараз над купівлею 24-го Гольфа і думає, що я собі перепакую батарею, потім під якісь інші елементи, так все легко не вдасться, тому що розмір цієї батареї дуже специфічний. І підібрати елементи, які там гарно розмістяться, в Гольфа буде в рази складніше, ніж автомобіля, якого компоновка, скажімо, краще. По батареї одразу поки що не забув. Деградація у електрогольфа, ну, не скажемо, що в рази, ну, набагато більша, ніж деградація, скажімо, в автомобілях Hyundai. Набагато більше. Тут хоча б якби не активне охолодження, але воно присутнє. Гольфа такого охолодження, на жаль, немає. І найголовніше, що хотів ще звернути увагу по корозостійкості. Якщо ви шукаєте автомобіль, ну, зокрема, якщо автомобіль з Норвегії, то корозостійкість Hyundai буде краще, ніж корозостійкість Volkswagen. Як би це смішно не звучало. Я знаю, що для багатьох, особливо якщо там хто дивиться мій канал «Автопогляд», всі знають, що я дуже люблю Volkswagen. Дуже люблю ВАГ-групу, я реально люблю. Ну, але вибачте, сьогодні, ну, просто, мабуть, це буде якесь міні-зізнання, і я мушу визнати, що, ну, реально в деяких аспектах, а то, можливо, і в більшості, ну, цей автомобіль краще, ніж E-Golf. Ну, як би воно не було. Ну, доведеться це сказати. Тому, якщо по корозостійкості, це не еталон. Не еталон, але, скажімо, десь в районі дуже багато елементів. У нас капот, кришка багажника, у нас алюміній. В Гольфа задні арки гірше захищені, по днищу більше моментів по корозії однозначно можна зустріти. Так, по двигуну, ще повертаюсь до двигуна, по двигуну однозначно тут були проблеми з підшипниками.
Одразу по ціні. Перше, коли трапляється, немає ніякого значення. Чи 17-й, чи 18-й, чи 19-й рік, це може трапитись. Друге, скільки це коштує? Офіційна заміна цих підшипників 1000-1200 доларів. Хтось мені розказував, що десь на гаражах можна за 300 замінити. Є 3 або 4 варіанти різних підшипників, виробників, які ви можете замінити. Деякі можна було поставити, через 10 тисяч знову замінювати. Тому на це також звертати увагу. Але загалом це не є надзвичайно дороговизна, ну, дорога заміна. І це щось надзвичайне замінити підшипники в автомобілі. Нормальний механік, який займається коробками перемикання передач, з цим може справитися. А так, загалом, сказати по Ioniq, що в ньому є ще якісь надзвичайні проблеми, не можу. Це надійне авто. Скажімо, навіть в Гольфа з компресорами, з тепловими насосами набагато більше проблем, ніж в Hyundai. Однозначно.
Подобається те, що пікає, коли наближаєшся до впереді машина, то воно пікає.
Отож, ми в салоні автомобіля. Перше, що зустрічаєш, це центральна консоль. Те, що мені подобається. Одразу ж порівняння з Гольфом. В Гольфа звичайна така ручка, ця вже древня, автомат, драйв. Тут все інтуїтивно зрозуміло. Посадити сюди жінку, яка перший раз сідає в електроавтомобіль, вона все зрозуміє. Передній хід, нейтраль, задній хід, паркінг. Все. Нічого надзвичайного. По посадці, зразу кажу, мій зріст 1,74 м. Середній зріст. Електроуправління, це у нас максимальна комплектація. Електроуправління сидінням, по нахилу, по спинці, поясничий підпір, також регулювання. Ліворуч, доволі зручно, трішки з піднесенням на дверній карті, управління дзеркалами, склопідйомниками, складання дзеркал. Кермо гарно скошене понизу, доволі сильно. Якщо порівняти з гольфом, гольфа трішки менше скос. Матеріали шкіри доволі приємні, м'які. Не скажу, що вона ідеально зношується. Кермо – це не надто сильна сторона Ioniq. Якщо у вас на руках персні, то ви можете його затерти. Але загалом воно м'яке і доволі товсте. Відчувається як серйозне авто. То це не маленьке авто. Перемикання сили рекуперації позаду пелюстками. Тут управління магнітолою, плюс вимкнення телефонного дзвінка, праворуч, переключення головного дисплея та управління адаптивного круїз-контролю. По центру. Однозначно плюс, однозначно плюс. В нас Екран магнітоли головного пристрою стоїть максимально високо. Для того, щоб ви, коли рухаєтеся по прямій, вам не потрібно понизу доволі низько нахиляти голову. Одразу ж до гольфа. Гольфа поверху стоїть заслонки повітряні, і понизу під низом уже стоїть екран головного пристрою, магнітоли і навігаційної системи. І вам для цього потрібно трішки погляд постійно нахиляти, щоб бачити, що відбувається. Клімат-контроль. Дуже класна штука, що тут є режим просто водія. Електроавтомобіль – це автомобіль, на якому люблять економити. І вам не потрібно, як там постійно ліву, праву зону настроювали. Включили тільки режим сторони водія, і там нікого немає, все ок, все зручно. Управління кліматом інтуїтивно зрозуміло, у нас є тепловий насос. Тут також все чітко, все зрозуміло, температура, вентилятори, додаткове налаштування підігріву заднього скла, також все плюс. Забув ще сказати про допоміжні системи, допомога при русі у смузі, мертві зони, утримування в смузі, це також тут, звичайно, є. Додаткові дві клавіші по пам'яті сидінь також в зручному місці. Нагадаю, що, якщо не помиляюсь, Volkswagen, вони нас, здається, отут в нижній зоні, і тут його рукою ще треба намацати. Тут все зручно, ти все бачиш, все окей. Звичайно, датчик світла дощу, це все зрозуміло. Поверху у нас тканина, доволі приємна, трішки м'яка, матеріали центральної консолі м'які, дверна карта також м'ягенька. Праворуч підлокітник, він не висовується, не регулюється по висоті, але м'який, зручний, доволі зручненький. Тут управління клавіш режиму водіння, підігріву сидінь у три режими та обдуву, підігрів керма, режим паркування, тобто ввімкнення парктроніків систем і ручне гальмо, режим автохолд. По бардачку. Оце, можливо, мінус. В гольфа, можливо, трішечки він більший, але загалом, ну, однозначно важко сказати, скажу, що, можливо, і паритет. Тому багажний відсік, бардачок однозначно плюс. По сидіннях приємні, доволі м'які і доволі-доволі зносостійкі. Оця бочинка, ну, можливо, що навіть гольфа трішки гірше зношується. А так, мені тут зручно всістись, зручно розміститись, тобто спина не сильно втомлюється, можна, я думаю, що займе для себе позицію люба людина. Від великого розміру, масивного по ширині, подобається. От. Як рахунок мене, от я вже знаю, що я доволі худощава особа, і ну, тут мені, скажімо так, трішки так вільно. Тобто є автомобілі, в яких ось місткість по бокових частинах, вона доволі тісненька і прямо для такого худенького, як я, скажімо, такого, що мало харчується і мало переводить.
Але тут буде зручно якби і для такого, як я, і, можливо, трішки людина, яка все-таки себе більше поважає, скажімо так. Тому зручно тут сидіти, і я думаю, що кажу, що знайде для себе, ну, тут свою позицію будь-хто. І людина вищого розміру, і більшого об'єму, і доволі тендітна і приємна дівчина. Отож, ми перемістились на задній ряд, і однозначно, що мене приємно здивувало, це місткість. Позаду вона здається трішки зручнішою за рахунок, ну, цього випуклого місця для колін. Ця доволі приємна надійна пластикова вставка для того, щоб не вбивати сидіння. І однозначно великий плюс, якого ви не зустрінете в тому самому гольфі, це клавіші підігріву заднього ряду. Цього гольфа немає. Довжина сидінь, мабуть, паритет порівняно з гольфом. Є в нас тут доволі місткий, зручний підлокітник другого ряду. Зручні ніші. Велику пляшку, звичайно, там 1,5-літрову сюди не запхаєш, але літрова пляшка мінеральної води, скажімо, тут все зручно. Дверна карта доволі зручна. Ось що в нас паритет з гольфом, і що розчарувало, скажімо, передній ряд, аналогічно, як і у гольфа, тут у нас вже твердий жорсткий пластик. Понизу, у цій нижній частині, м'який. А ось поверху, якщо порівняти в передній частині, то в передній він поверху був м'який. А ось позаду він жорсткий. Але немає чого дивуватися, це все економія ваги і матеріалів. До того, мабуть, усі йдуть. Думаю, що двом на далекій відстані тут буде абсолютно комфортно і по сидінню, і по вильоту. Трішки невеликий тонель між рядом сидінь, ну, між лівою і правою частиною. Не скажу, що він доволі великий, ногою пересувати доволі зручно. Це все захищено. Управління і дифузори заднього обдуву на доволі високій висоті, ну, великій висоті. А так, позаду, кажу, доволі зручно розміститися. Підлокітник зручний.
Подобається, що підсвічуються дзеркала, коли машина зліва чи справа в чорній зоні.
В зоні Бермудського трикутника.
Так.
Ми біля багажного відсіку. Перше, що зустрічаєш, доволі велика висота погрузочна. Тобто це доволі високо, проте тут є якась така захисна плівка, і мені здається, що це, ну, щось типу незаводське. Чи я можу помилятися. Але, проте, при складанні, ми вже, можливо, помітили, ми вже склали задній ряд сидінь, у нас, виходить, воно виходить рівна, майже рівна погрузочна, якби, підлога. Це пластиковий захист Василь вже собі поставив. Але коли ви ложите якусь сумку, або вам потрібно погрузити великий розмір, то сумка вам не буде, ну, якби мішати задній ряд, щоб пересунути її подальше. Немає оцього пагорбу. Чому? Тому що тут у нас є Двойне так зване дно. Тут можна розмістити собі зарядні пристрої, купу всякого свого особливого приладдя. І можемо скласти, у нас ось там складається, я не буду його складати, але ця шторка у нас складається, і тут є спеціальний розрахований отвір, куди вона має зайти, і в свої пази, скажімо, тут спеціальні вилиті такі форми, сюди кладеться ця шторка. І все виходить супер. Мені це подобається. Мені це однозначно подобається, це якість. Ну і це така майже рівна підлога. Розмір багажного відсіку, ну просто величезний. По довжині і по розміру. Однозначно, це не є по висоті такий самий багажний відсік, як того самого гольфа, тому що гольф має трішки довшу лінію і трішки більш похиліше заднє скло, внаслідок чого висота оцього розміру, в гольфа, мабуть, більша. Але враховуючи, типу, якість, як це зроблено, і плюс рівномірність, скажімо, підлоги, без особливих перепадів по висоті, ну, Ioniq, мабуть, краще в цьому плані. Тепер 5 речей, які мені дуже подобаються в Hyundai Ioniq. І так, перше, це доволі яскраво виражений передній вигляд автомобіля. Автомобіль попереду не має чогось надзвичайного, він не китайський, він не яскраво електричний, ультрасучасний, він доволі гарний, привабливий і не викликає якоїсь відрази. І так, друге, це однозначно приємне водійське місце. Це великий плюс Ioniq. Тут зручно сидіти, тут є пам'ять сидінь, тут є дуже важлива прикольна функція – це вентиляція сидінь. Реально, ну, покажіть, де ви дуже багато де зустрінете електричного гольфа вентиляцію сидінь. Наступна перевага – це люк. І це не панорамний дах, це не велике скло. Тому що для багатьох панорамний дах великий, який має великий розмір, це мінус. Люди не хочуть такого купувати, бо вважають, що його можна розбити, або в ньому великі направляючі, які часто ламаються, або великі дренажні отвори, які забиваються з часом і затоплюють салон автомобіля, з'являється запах, сморід, вологість. Тут це просто люк, він маленького, невеликого розміру, він не протікає, дренажі в ньому не забиваються, і це надійно. Наступний плюс – це енергоефективність цього автомобіля. Це щось надзвичайне. Реально, батарея з вмістом кобальту, літієва батарея з вмістом кобальту, плюс дуже енергоефективний двигун. Коефіцієнт лобового опору, здається, буквально на один показник, на одну одиницю менше, ніж Tesla Model 3, що вважається доволі еталонним показником.
Енергоефективний двигун з неодимовими магнітами, який видає доволі колосально низький показник витрати електроенергії на 100 км. Остання перевага – це однозначно зарядний порт. По-перше, він знаходиться в інтуїтивно зручному місці. Не під значком, не під капотом, не під бампером, не на бампері. Він в тому місці, де ви його і очікуєте, коли ви заправляли туди бензин або дизель колись. Він невеликого розміру. Порівняйте його з сучасними Audi, Мерседесами, в яких оця ніша – це таке враження, що можна вже ціле крило з нього зробити. Він швидкий, враховуючи ємність батареї, повністю за 66 кВт, який може прям швидко дати зарядний пристрій автомобілю, швидкої зарядки комбо режимі, 66 кВт, яку може дати, він зарядить автомобіль буквально за 40 хвилин. Тепер перейдемо до мінусів цього автомобіля. Ну от, якщо передок в нього гарний, ну от просто подивіться на задню частину. Ну це для мене незрозуміло ніколи. По-перше, це велике заднє скло, яке під великим кутом. Тут немає двірника. Для чого потрібно ось це скло? І так ви в дзеркалі тут особливо нічого і не побачите. Задня частина мінус однозначно. Я розмістився позаду. Повторюю, мій зріст 1,74 м. Я присунувся максимально назад, щоб моя спина максимально прилягала до спинки заднього сидіння. Що відбувається з моєю головою? Мій зріст 1,74 м. Я, от на стілечки вже торкаюся даху. Через те, що конструкція автомобіля має похилу задню лінію, я думаю, якщо сяде сюди людина з ростом 1,80 м, а то й 1,85 м, в неї не буде іншого вибору, як просто зробити якось ось так, тому що вона головою буде товктися в обшивку даху. В гібридного Ioniq ці вставки синього кольору. Синього кольору. Для чого тут коричневий? Ну, не знаю, бежевий, я не знаю, бронзовий. Так, це прикольно, що він матовий, особливо, якщо ми говоримо в салоні. Я розумію, що строчка у нас також такого самого бронзового коричневого відтінку, але ось ця смужка, це що таке? Що? Це прикольно, що воно матове, це зручно, так? Воно таке, ну, якби ближче до матового, мабуть, з заводу було. Ну, але чому коричневий? Реально, я розумію, що от надпис Ioniq на заводських там резинових ковриках, він синього кольору. До чого тут бронзовий? Чому? Я думаю, що Hyundai саме це зрозуміло, тому що в фейсліфтовому електричному Ioniq такого вже немає. Ці у нас коричневі смужки і з боків, і попереду, і в салоні. Чому, не знаю.
Ось там точно така сама ситуація на двері, як ось тут. Що це таке? Я розумію, що це безпека. Тобто, коли ви відкриваєте автомобіль, двері свого авто, автомобіль, який рухається позаду, має побачити, що двері відкриті, і ці відблискачі мають вам про це продемонструвати. Ну для чого вони мені в салоні? Ось такого от такого кілометрового розміру. Це не можна зробити десь тут, тоді, коли двері відкриються, це буде помітно. Ні, тут така червона смужка в салоні. Це що, GT-версія, заряджений якийсь дизельний чи бензиновий спорткар? Для чого це в салоні? Як би мені не подобалось водійське сидіння, і ось у нас класна ручка, хромована вставка, це безключовий доступ, все це зручно, класно, але ми відкриваємо двері, все виглядає класно. Захист. Оце от пластикова накладка порогу, це зручно. Але просто подивіться на ось цей розмір. Так, там не надто низько. Але ця ширина, ну це ж цілий тунель. І коли ви сідаєте, як би ви не зробили, мій зріст 1,74 м. А якщо ви маленька, тендітна дівчинка, і ви ставите свою ногу сюди, як вам треба розставити ці ноги для того, щоб ви ногою не зачепили ось цей брудненький поріг? Це неможливо.
Андрій, відразу без провокаційних запитань.
Щоб я, та коли, та де, та...
Я <laughs> подивився відео Гвоздіка Володимира і зрозумів, що мені хочеться саме цю машину. У мене була перша машина Джета в кузові 6-го гольфа на Дачію Логан, бензин 1,6. І після Логана, бо Логана віддав батькові, відразу пересісти на Ioniq 19-го року.
Досить класною комплектацією. Реально, всі ці круїзами я не користувався, але мені подобається те, що пікає, коли наближаєшся до екстрене гальмування, і коли впереді машина, то воно пікає, що давай гальмуй, будь акуратний. Тримає в смузі, але я тим теж не користувався. Подобається, що
Одним словом, слухати Василя можна було би ще довго, а він би ще розказував. Так як він рухається, повірте, там можна було дивно, як він не проїжджає 400 кілометрів.
Ну, Словак 410 проїхав.
15 градусів, 15 градусів, коротше, та тут, типу, підігрів на 15 температуру поставити, підігрів сидіння в одне положення, підігрів там, і ще резистор, напевно, поставив якийсь, приліпив, щоб на кермо не повністю розряд ішов, да?
Та якби я не продавав її, а їздив би на ній, то я би по-любому собі Вебасто поставив би.
Давайте будьмо реалістами, як підведемо якісь підсумки. Автомобіль реально класний, хороший. Но я дуже сумніваюся, що ви там будете прямо от так, якби оці всі деталі, там, от там, ви знаєте, там отака цифра, така. Для вас здебільшого, мабуть, буде зрозуміло, що 200 кілометрів ви на ньому проїдете запросто. І якщо ми знову ж таки повертаємося до порівняння його з Гольфом, то Гольф, хоча номінально має 36 кВт, вже по факту має на старті вже десь в районі там 32-33 кВт, а з урахуванням швидшої деградації буде він проїжджати, мабуть, навіть і менше, ніж Ioniq.
Враховуючи енергоефективність Ioniq доволі таку, скажімо там, ідеальну або таку зразкову. Але думаю, що автомобіль цікавий. Думаю, що це відео також було для вас цікаве. З вами був Андрій та власник автомобіля Василь. Підписуйтесь на його канал, слідкуйте. І якщо цей автомобіль насправді вас зацікавить, саме ось цей автомобіль, тому що в нього є доволі маленький пробіг, 60 тисяч кілометрів, 62 майже, ну, але ще на момент продажу Василь скрутить тисяч 10.
62 майже.
Так?
Полюбас.
То, як я
А Андрій буде провіряти і буде мені тикати пальцем. Ось ти скрутив!
і говорив, посилання на оголошення цього автомобіля буде в описі до відеоматеріалу. Сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, телефонуйте. До зустрічі.